Всіх вітаю в новому відео. Для тих, хто в пошуках перевірених рецептів святкової випічки, пропоную приготувати два цікаві варіанти – морквяну та сирну паску. Ці рецепти прості та без використання дріжджів. Тісто готується дуже легко та швидко. Розпочнемо з приготування морквяної паски. Пропорції інгредієнтів я запишу під відео. Спочатку я цукор та цедру апельсина перетираю між собою, потім додаю вершкове масло кімнатної температури та також перемішую. Далі до цієї маси я додаю яйця, беру міксер і збиваю. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, щоб краще між собою поєдналися. Далі висипаємо муку в наше тісто і також беремо міксера та перемішуємо це все добре, щоб маса стала однорідною. Додаємо молоко, воно має бути теплим, і цю масу ми збиваємо. З країв ємності лопаткою ми забираємо тісто. Далі ми додаємо сюди розпушувач, корицю, також перемішуємо. На цьому етапі можна додати цукати, горіхи, сухофрукти. Я додаю журавлину, вишню та горіхи. Сама маса виходить ніжною та повітряною. Далі ми беремо форми. У мене діаметр вісім сантиметрів і закладаємо тісто в цю паперову форму на дві треті приблизно. І далі будемо відправляти випікатися у духовку розігріту на сто сімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Готовність будемо перевіряти шпажкою. Тут я беру і постукую форми, щоб тісто рівномірно розподілилося. Минуло вже сорок хвилин і я дістаю пасочки з духовки. Ось такі красуні в мене вийшли. Поки ці пасочки будуть остигати, ми переходимо до наступного рецепту. Це є сирна паска. Інгредієнти всі я також напишу під відео. І розпочинаємо ми з того, що в ємність додаємо вершкове масло кімнатної температури, збиваємо його до посвітлішання та збільшення в об'ємі. Потім ми додаємо сюди цукор з цедрою апельсину і перемішуємо це лопаткою, а надалі беремо вінчик, а міксера можна і ручним вінчиком, і це все гарно ми маємо об'єднати між собою.
Далі ми додаємо до цієї маси яйця, беремо вінчик і гарно перемішуємо, щоб маса стала однорідною. Після того, як інгредієнти об'єдналися, ми додаємо кисломолочний сир. Я люблю, щоб сир відчувався в самому тісті, кому не подобається, можна сир перетерти на сито. Далі ми беремо розпушувач, муку та я додаю трішки куркуми. Це все перемішуємо і додаємо поетапно в наше тісто, замішуючи його, щоб гарно об'єдналися сухі та вологі інгредієнти. На цьому етапі ми можемо додати в тісто родзинки, цукати. Я додаю журавлину та вишню. Мені вона найбільше подобається у випічці. І тісто ми будемо далі розкладати по паперовим формам. З цієї кількості тіста у мене вийшло дві пасочки, діаметр десь приблизно дев'ять-десять сантиметрів. Викладаємо тісто більше половини формочки. Далі я розрівнюю верх тіста ложкою та постукаю знову пасочки, щоб вони рівномірно розійшлися. Далі відправляю випікатися в духовку, розігріту на сто сімдесят градусів на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. А далі, поки наші пасочки готуються, ми приготуємо глазур. Для цього потрібно замочити желатин. В сотейник насипати пудру, додати туди води та лимонного соку, це все перемішати, поставити на плиту, довести до кипіння, додати туди желатин, розмішати, взяти міксера та збивати до потрібної вам консистенції. Виходить ось така глазур. Вона засихає дуже швидко, тому працювати з нею потрібно також швидко. Я беру і покриваю пасочки ложкою, просто додаючи цю масу на пасочку і розподіляю глазур по ній. На смак ця глазур виходить дуже смачною, як розтоплений маршмеллоу, діткам особливо вона сподобається.
Далі я переходжу до декорування цих красивих пасочок. За основу я беру меренгу, також беру різні, різні цукрові кульки, також у мене є повітряний рис в шоколаді та горішки. І ось моя маленька помічниця теж допомагає в цьому цікавому процесі. Ось такі красиві паски ми з вами приготували. Вони виходять м'які, вологі та дуже ароматні. Вийшло швидко приготувати та смачно. І також красиво задекорували ми з вами. Впевнена, що як і діткам, так і дорослим вони прийдуть до вподоби. Що ж, смачного вам та красивих вам пасочок!